Всім привіт! Сьогодні дивимось восьму серію Natsume Yujincho, сьомий сезон. А в минулій серії ми зустріли дівчину, ну не зустріли, а знову згадали про неї, про персонажа Такі, яка з'являлася в минулих сезонах. Якщо чесно, не дуже багато про неї пам'ятаю. Але, в принципі, вона приємна. Неочікувано, можна сказати, нам навіть дали якісь натяки на можливу романтичну лінію, в яку я поки що не вірю, що тут буде вона. Але, в принципі, якщо буде, буде приємно, особливо так і, в принципі, вона вже знайома з Йокаями, і мені здається, Нацумі буде легше з нею порозумітися в майбутньому, якщо вони зійдуться. Знаючи, як він особливо раніше, зараз може трохи легше, але не все рівно не любить розповідати про йокаїв іншим людям, які з цим не знайомі. Ну і у нас була історія з братом її, що він якось, типу, приїхав додому, але якось, типу, не хотів з нею бачитись, постійно кудись уходив з дому. І коли вона хотіла, щоб вони поїли разом, вона щось приготовить, він її звав в кафе лучше, хай поїсти. Вона надумала собі, що він якось її не дуже полюбляє і готовку її не дуже любить, коротше, понадумала собі, ну, але як завжди, це все виявилось із-за Йокая. Ну і взагалі сама історія в цій серії була приємна про дідуся і про подарунок на день народження. Коротше, рекомендую подивитися, якщо ще не дивились. Ну що ж, перейдемо до цієї серії, побачимо, що буде тут. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, якщо будете там дивитися, то не виключайте ролик на YouTube, хай на фоні далі йде, просто гучність виключте, бо це дуже-дуже допомагає каналу, а ще допомагає, якщо поставите лайк і підпишетесь, буде дуже приємно. 1, 2, 3. Взагалі, Нацуме таке шоу дуже дивне, начебто воно і про йокаїв, і, в принципі, сюжети в серіях, хоч вони, можна сказати, частіше просто на одну серію, можна сказати, але в них завжди цікаві теми піднімаються, але якось не напрягаєшся ти в цьому аніме, завжди приємно до нього підійти, відпочити трохи.
Ну, взагалі, бачучи цей момент, мені здається, можливо, про дідуся нам ще згадають. Якщо це просто нас не обманюють. І це, типу, вона протягала руку Нацуми, і, типу, така перехід між поколіннями. Він же ж згадує пам'ять його бабуся Рейко. Можливо, про другого друга будуть історію. <laughs> Нормально. Так і ти заходиш на куточок і бачиш, як Нацу <laughs> з вороною говорить. Я так розумію, історія буде крипово, <laughs> якщо чесно. Я навіть не знаю, що б я робив з таким пальцем. Можливо, викинув би нафіг. Виглядає крипово. Стопудово якийсь йокай із-за цього пристане до нього. Ну там видно з'єднання, тому більш всього до якоїсь ляльки, але все рівно крипово виглядає. Особливо. <laughs> Я б не відкривав йому двері. <laughs> Тим більше, бо це другий поверх. По-любому це не Нацуме, походу. О, він заговорив, я думав, він не заговорить. Блін, Нацуме кріпово так говорить, мені точно здається, що це не він. Та ще й свою либу так давить. По-любому якийсь йокай перевтілився в нього. Буду здивований, якщо це і справді був він, але поки що 99% даю, що це не він.
Да, уж він такий позитивний, думає про це як якусь смішну ситуацію. По його реакції то зрозуміло, що мені здається, можливо, той Йокай хотів, щоб палець в нього затримався, бо це якось впливає на нього погано. Хоча ми не знаємо мотивів того Йокая. Невже він, типу, витягує енергію, і він буде так кожен день приходити, поки з нього повністю енергія не висосеться, він його забере. Типу, хитрий такий спосіб з'їсти людину. Ну, взагалі, я розумію, що Нацуме дивний постійно. Але все ж таки, мені здається, він як друг мав побачити, що цей Нацуме веде себе дуже дивно. Хоча вони не знайомі з йокаями, тому, в принципі, можливо, в нього навіть думки не було про це. Хоч це може бути якийсь йокай <laughs> перевтілений. Ще й він так мало говорить, таке ще, що не може повноцінну розмову імітувати він, тільки маленьку розмову. Блін, згадуючи минулу серію, можливо, це йокай і непоганий. Просто поки що ми не знаємо його мотивів, і тому він дуже кріпово виглядає. Взагалі, я здивований, що це ще Нацуме якось не запідозрив. Хоча ми повністю від цього, від його друга перспектива у нас. А ще й він приходить постійно в одному і тому самому одязі.
Ну, невже. Ну, блін, це якась точно чогось чекає. Я надіюся, це не щось погане. Ну, по-любому енергію витягує. Хоча, може, це із-за того, що кожен день він не спить. Блін. Це, можливо, він взагалі його так в сон хоче загнати спеціально. Уже виснажив його. Нормально. Ну, взагалі, якщо чесно, я міг би й повірити цій історії від Нацуме. Від його батьків. По-моєму, він так батька згадував, що він теж його на подвір'ї щось там з ним грався. Якщо я правильно пам'ятаю з минулих сезонів. А взагалі, можливо, він навіть не перевтілився в Нацуме, типу, бо він так захотів, а він просто по пам'яті, типу, просканував його пам'ять і вибрав друга просто любого. Ну, взагалі, якось Нацуме перший раз, коли щось з другом сталося, він швидко замітив з тим в бібліотеці.
Да уж. Нормально. І знову почав співати. Ну, поки що мені не вважається, що це прям поганий якийсь йокай, але точно і не добрий, мені здається. Тепер ще кудись його, блін, заведе. Зразу згадав, що це, як там. Не пам'ятаю, як вже називається, але про безсонницю романтичне аніме виходило, по-моєму, чи рік назад приблизно, чи може трохи раніше. Приємна була романтика. А ще раніше, по-моєму, було аніме про теж безсонницю, про вампірів. Я не дивився. Кажуть, що начебто непогане. Да уж, буде історія, якщо вони по дорозі зустрінуть ще одну Нацуме. Да уж, гуляєш ти такий з другом, гуляєш, а потім, оказується, твій друг навіть нічого про це не знав.
Ще музика якась така заграла. Не знаю, печальна. Навіть чомусь оцей момент з качелею і такою музикою, особливо її початок, чомусь нагадав ту зиму гру таку піксельну. Якщо хтось грав, то можливо вам теж нагадало. Можливо, із того, що там був місяць і музика схожа, яка в тій грі грає на піаніно. Покинутий будинок. Тепер стає ще кріповіше і кріповіше. Я надіюсь, там не будуть ляльок, таких кріпових, як буває в аніме. Да, і, в принципі, не тільки в аніме. У мене в самого десь вдома є така лялька кріпова, ще стара, не знаю, від бабусі, чи, можливо, навіть старіша. Кріповенько, да уж. Я надіюсь, що Нацуме вже все про це просік, і десь тут з Нянко Сенсеєм буде, якщо що, на поготові. Бо я поки що не довіряю цьому всьому. Хоча і, можливо, все закінчиться не так погано, як я думаю. Тільки, надіюсь, без скрімерів давайте. Начебто все ж таки. Це не таке аніме, о, лялька кріпова є. Зараз зашевелиться по-любому. Бляха, тільки й чекаю, що щось зараз станеться. Невже це закінчиться просто, що він вийде, піде, і тоді вона тільки оживе. А можливо, це сосуд цього Йокая, і він хотів, щоб його поремонтували. Нормально.
Ну, поки що я не думаю, що це погано яка, якщо чесно. Я надіюся, я все ж таки правий, він добрий і зараз його спас, бо той по сходам по походу впав. А, настоящий Нацуме прийшов. Я навіть не знаю, напевно, все ж таки лучше йому про це не пам'ятати. Да уж. Сон, скільки там днів? А взагалі ми на початку бачили, як він з вороною спілкується, можливо, він вже цим займався на початку. Хоча мало ли з ким Нацуме говорить. Я думаю, тут любий би налякався. Навіть якби вона не рухалась, було б дуже страшно, <laughs> мені здається. Ну, нічого піти туди, в такий дом. Да уж. Ну, надіюсь, хоча б виспишся, а то і так уже засинає на уроках. Ну, приємно, щоб і цьому другу серію уділили.
Тобто він не говорив з нею, а здавалося, що він говорив, що і так руку держав. Зрозуміло, тому чому він так мало говорив, хоча я здивований, що він почав співати. Може, через місяць? А, я так і знав. Врятував все ж таки. Взагалі дуже небезпечно, яка, якщо так подумати, і що його так просто залишили, хоч він і врятував Нішимуру. Цікаво, чи настане той момент, де він розкриється про це всім <laughs> знайомим. В принципі, деякі вже знають про Якаю, але вони більш такі продвинуті, бо заздалегідь про Якаїв знали.
Що ж, ще одна приємна серія Нацуме. Хоча, якщо чесно, в Нацуме неприємних серій немає, по-моєму, всі приємні. Хоч деякі, можливо, більш цікавіші, деякі менш. Але щоб таких, що прям не цікаво дивитися було, я не пам'ятаю. Можливо, деякі більш не цікаві, більш кріпові, з Мотомою, наприклад. Ну, а в цій серії затронули друга іншого Нішимуру. Кріповий Йокай. І, в принципі, як і було, незрозуміло, чи він поганий, чи хороший. І, в принципі, в кінці він начебто й виявився хорошим, хоч і, можливо, його початкові думки були і не дуже, як я казав Нянко Сенсей, що, можливо, він хотів спочатку його з'їсти, заманити. Але лялька була кріпова, якщо чесно. Ну, не така кріпова, прям як деякі бувають, но все рівно. Ну що ж, зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Можете мене підтримати, посилання в описі під відео. Обов'язково підтримати армію і до побачення.